Друзі, привіт, доброго дня! Раніше на каналі показував кілька відео з об'єктів, де ми робили обробку терасної дошки саморобним розчином. І у вас було дуже багато запитань щодо вже повної рецептури та формату виконання робіт. Раніше робив дуже багато нарізок з об'єктів, там з трьох об'єктів, де ми робили от свіжі роботи, плюс один об'єкт брав ще вже старий, коли можна було показати, як воно все виглядає, працює, але через те, що всі ті нарізки відео були російською мовою, то того ви вже не побачите, на жаль, а перезнімати немає сенсу, бо то витрати часу та зусиль, а пріоритети зараз інші. Тому сьогодні дуже коротко розповім, стисло, але ємно щодо цього покриття, як його робити. Отже, перший шар ми наносимо, ми використовуємо свіжепиляну дошку, от, яку монтуємо, не даємо їй покрутитися. От, проте вже було в попередніх відео, як крутити, які там зазори залишати, враховуйте на те, що зазори з часом дошка зсихається, вони трохи збільшуються. То все є. Як вибраковувати, як робити таким чином, аби дошка, тобто ви по роковим кільцям дошки маєте робити так, щоб дошка лежала таким чином, що у вас буде ті рокові кільця, такий смайл робити. Да? Тобто, якщо ви бачите смайл, то дошка навпаки буде вигибатися догори при висиханні. Є виключення, не завжди то все працює, але от основні моменти. Отже, щодо покриття. Перше покриття то є 5% розчин залізного купоросу. Наносите кисточкою, все зрозуміло, даєте 1-2 дні на висихання, дошка починає темніти через те, що в ній є залізо. Да? Залізо окислюється і дошка починає старіти візуально. Да? І наносимо вже 15% розчин того ж залізного купоросу, нічого іншого не додаємо. Яка наша задача? Наша задача просочити деревину максимально залізним купоросом. Залізний купорос виступає в якості, в першу чергу, антисептика, тобто протигрибкове, протигнильове таке гнильова обробка. Обробляємо по кругу. Можемо першим шаром, зазвичай обробляємо всю дошку, монтуємо і вже Другий розчин, да, другий етап, він вже лише на ту поверхню, яка буде відкрита до використання. Чекаємо тиждень, по цьому покриттю можна ходити, але бажано не робити то, бо воно буде потроху стиратися. Частина цього покриття входить в дошку, просочується. Ми через те, що це свіжепиляна дошка, воно просочується, дошка трохи розсихається. Роботи ті треба робити в теплу погоду. От, і якщо на спилі, то можна бачити, що в дошку заходить частина залізного купоросу чудово. І як показує практика, що навіть та дошка, яку ми обробляли там майже 15 плюс років тому, на розпилі вона взагалі, і вона була на відкритому патіо, вона взагалі з усіх сторін як суха, як нова, і взагалі нічого їй не стається. Це за умови, звичайно, що ця дошка має вентилюватися, її не можна монтувати там на землю, да, не безпосередньо, мають бути якісь лаги. Інший наступний шар, то вже буде обробка олифою. Щодо олифи, дивіться, є дуже багато варіантів обробки терасної дошки, є покупна, ДПК, до прикладу, тощо. Я розповідаю сьогодні той варіант, коли ви можете то зробити максимально дешево, сердито, своїми руками, і воно буде працювати в більшості випадків навіть краще, ніж всі покупні матеріали. Але великим мінусом є те, що з олифою не люблять працювати будівельники. Олифу вам будуть дерекомендувати, тобто не рекомендувати використовувати в будівельних магазинах. І в тому є певне розуміння. Я розумію, чому, тому що з олифою треба так хотіти працювати. Чому? Тому що вона дуже повільно висихає, вона липка, от, і з нею є нюанси. Але ті нюанси нам насправді, якщо не бути таким білоручкіним, да, і хотіти отримати справжній результат саме для вас, то ви можете витягнути максимально плюсів. Дивіться. Третій слой, да, третій шар, то є олифа. Олифу наносимо знову ж таки кисточкою, наносимо обільно, да, багато. І перший шар вам зазвичай буде, от він навіть буде, бульбашки будуть виступати. Чому? Дошка, от ми обробили перші два слої, дошка тим часом потроху висихає, і вона вже потроху розкриваються в ній мікротріщини. І перший шар олифи, який ви будете наносити, він ґрунтуючий шар.
Наносимо не жаліючи. От, і вона буде просочуватися в деревину. І от вона буде витісняти повітря із тих мікрощілин і просочуватися в деревину, тим самим роблячи ще додатковий захисний шар всередині деревини, да? Тобто поєднуючись, заходячи в структуру деревини. І оце великий плюс використання олифи, бо на відміну від покупних рідин для обробки деревини, ви будете мати олифа просто екстремально дешева. І ви можете використовувати просто великий об'єм, в той час, коли при дорогих покупних просочувальних матеріалах ви будете економити, і отой шар просочення вам буде дуже незначний. І через то всі покупні, як правило, там лаки, воски, краски тощо для терасної дошки, вони дуже швидко стираються. Не тому, що поганий матеріал, а тому, що в першу чергу дуже невеликий слой. Отже, це перший шар олифи, який ми нанесли. Він треба дати, працюйте, будь ласка, в сонячну теплу погоду, аби він швидше, бажано вітряно, аби він швидше трохи підсихав, так зав'ялувався. І десь на третій-четвертий день, залежно від погоди, вже по тому покриттю можна ходити. Воно ще буде ліпким, але нам отут є і мінус, от, і насправді плюс. Чому? Тому що ми ту липкість олифи ми використовуємо. Чому? Тому що дуже важливим етапом виконання такого покриття є його затоптування. Тобто, на відміну від покупних матеріалів, які використовуються для тих цілей, тих же задач покриття терасної дошки, вони при затоптуванні стираються, зношуються, втрачається візуально їх вигляд, а покриття з олифи, воно навпаки стає кращим. Чому? Тому що ви втоптуєте пил за великим рахунком, а він поєднується з олифою, створюючи такий більш плотний, більш насичений шар. І з часом от перший шар олифи ви нанесли, і десь треба по ньому активно топтатися, нехай там будівельники ходять, будівельні матеріали носять. Більш того, бажано, щоб ви по тій терасі ходили не одним якимось шляхом, а затоптували її максимально всю. Для того можете прям, от ходять будівельники, да, по найбільш короткому шляху. Да? А ви поставили щось там, щоб вони обходили, і тим самим нехай затоптують чим найбільше. От як найкраще треба затоптати. Чому кажу будівельники? Бо зазвичай саме ми робимо те покриття, ми по ньому ходимо, і його плюс, що його треба навіть робити ще на виконанні таких оздоблювальних робіт, бо все це таке брудне носиться, і воно дуже гарно затоптує то покриття. Воно стає сухішим, воно забілюється, воно, олифа поєднується от з тим будівельним пилом, і оце ідеально. А тим часом дошка ще більше розсихається, і наступний шар десь за місяць, за півтора, навіть два, тобто це перше покриття, воно вже працює. Ви можете навіть його так залишити, але воно не дороблене. А другий шар, та ж сама олифа, нічого не додаємо, знову наносимо, знову обільно, не жалкуємо. Повторюся, що то все дешево сердито, тому обмежень по, скажімо, нанесенню олифи нема, але не треба так, щоб стояли лужі там. Тобто наносимо нормально, достатньо, але так не заливаємо. І знову повторюється все ж те саме. І оце друге покриття олифою, воно вже є предфінішним, давайте так. Ви можете вже користуватися там рік-два тим покриттям, дошка за той час зафіксована, вона вже її не деформує, вона лише трохи вигибається, але вона там вертольотом не стає, бо є її фіксація до лаг. Вона розсихається, можуть з'явитися тріщини, але мікротріщини, але все нормально, покриття. Причому дуже великий плюс, що майже в 100% випадків ми використовуємо сосну, то є смоляниста деревина, і в більшості, знову ж таки, в більшості випадків покупних пропиток може виступати смола, можуть всихатися сучки. Тому вам там будуть рекомендувати використовувати дошку камерної сушки, або там кілька років, щоб вона у вас на стелажах провітрювалася і так далі. Тут нам то не потрібно. Оце покриття залізний купорос плюс олифа, воно просто величезний плюс, що воно блокує смолу і блокує сучки. І сучки не зсихаються, не випадають ніколи. І смола, ну, на всьому об'ємі терас, ну, от якщо у вас там тераса буде, наприклад, 30 метрів, і там У вас буквально на одній-двох дошках може проступити трохи смоли, причому вона буде не ліпка, бо вона проступить, ну її там от в деяких дошках буває занадто великий тиск смоли в деревині, і вона все ж таки продавить оце покриття, бо покриття виходить дуже таким плотним, щільним. І деякі дошки одиничні можуть то продавити, але вони не розірвуть то покриття, тобто смола не вийде назовні, вона не буде липкою, вона просто, ви її знову ж будете затоптувати через оце покриття з олифи та купоросу, але буде така географічний малюнок, ви будете розуміти, що там проступила смола. Нічого з того страшного нема, просто таке може бути. Отже, і вже через рік-два бажано покрити покриття ще один раз. Чому? Тому що деревина вже висохла, вже всі тріщини розкрилися, що могли розкритися, і ми покриваємо ще раз, і знову йде етап затоптування. Да, тобто, щодо затоптування, то це не якийсь особливий етап робіт, не треба нічого додавати, не треба посипати піском, будь-чим, просто ходите як от зазвичай, да, звичайним взуттям, звичайним форматом. Але якщо от перші два етапи вони робляться на загальнобудівельних етапах, коли ще нема чистового покриття будинків, і то там якийсь, от ця липкість, якщо перенесеться там на бетон, то нічого страшного, там трохи, але все одно ми прокладаємо тряпки, аби то не нести. То коли вже от третій раз ви покриваєте, коли ви вже живете в будинку з сім'єю, то щоб то все не несли в будинок, звертайте на то увагу. Спочатку протоптали дорожку, ото основна. Вся решта тераси ви затоптуєте уже по ходу, і в будинку просто коврик має перед будинком лежати, щоб ви ту обув знімали. Ну, тобто, то вже ви розберетесь, нічого страшного нема, воно не тече з взуття, воно не... Але просто не треба по свіжій олифі, от, наприклад, 2-3 дні олифа, вона ще не затоптана, не треба пройтися і піти в будинок. От цього не треба робити, бо будуть сліди, вони відмиваються, але наша вам та зайва робота. Плюсами того покриття є досить незначна ціна, є велика зносостійкість, на відміну від майже всіх покупних покриттів. Ви можете доробити то покриття, і на от олифа є, по суті, ґрунтовочним слоєм, якщо ви з часом, чи от можна після другого слою, але зазвичай то після третього ми робимо, затоптали, і після третього ви можете покрити то воском. І покриття стане взагалі, воно тоді навіть трохи червоніє, от чомусь такий ефект. Саме по собі покриття, от без воску навіть, воно має застарений вигляд, дошка темніє, така під амбарну деревину, тобто вигляд має отакий. Плюс, чим також величезний плюс, чим більше ви користуєтесь терасою, чим більше ви затоптуєте її, тим краще вона стає. Вона начебто натирається, вона, якщо не затоптувати, то вона просто запилиться і буде такою білиною віддавати. От, чим більше ви там дітвора, ви, куми, брати, свати, гості, ті всі на терасі, і чим більше от ви будете там перебувати, тим вона буде ставати просто шикарнішою. От, а що ще? Деревина стає, оце покриття, воно є не схильним до горіння. От дуже крута штука. Тобто антисептик, антипирен. Навіть знову ж таки робив такі відео, де палив ту дошку, і вона навіть у відкритому вогні на вуглях, вона досить, ну, відносно більший час, ніж дошки з іншими. Робив по порівнянні, але може колись то там все перекладу. Але поки що так, це покриття, воно є досить стійким до горіння, в тому числі при не просто коли там щось впало на нього, там іскорка якась чи щось, і звичайно дошка з того не загориться, але при прямому інтенсивному попаданні вогню. Що ще? Воно стійке до будь-яких морозів, дощів, навіть якщо то буде відкрита тераса, не застеклена. Воно, що ще можна сказати, воно зносостійке, будь-яке покриття, воно не любить, дивіться, воно не, от, наприклад, якщо ви будете, воно не любить там каблуків, шпильок, да, наприклад, або якщо ви будете крутитися, або якщо ви поставите гойдалку на терасі, то з жорсткими ніжками, то воно трохи продавить його. Чому? Тому що покриття, воно таке не затвердіває от на 100%, там, на 98%, наприклад. Але от такі умови, там шпильки, гойдалки, все інше, інші покриття також реагують на них негативно, тому тут все одне в одне. Це покриття взагалі не боїться дощу, не боїться снігу, не боїться перепад температур, не боїться сонячних променів. Деревина не вигорає під цим, тобто деревина от залишається собою, але за рахунок того, що ми її застарили залізним купоросом, нема впливу ультрафіолету на деревину і тощо. Тобто одні плюси, але мінусом буде те, що це покриття, яке потребує оцих етапів затоптування, етапів доробок, але в результаті ми отримуємо покриття, яке взагалі може працювати десятиліттями і взагалі бути от в тому вигляді. Лише це покриття з часом стає лише краще. От як чугунна сковорідка, от чим більше ви їй користуєтеся правильно, тим краще вона стає. От саме це покриття, воно було опрацьоване вже десь, ну, я думаю, що вже десь двома десятками об'єктів, мінімум, повноцінними терасами, і воно завжди працює і буде працювати, перевірено. От, тому користуйтеся у своє задоволення. На цьому сьогодні все. Бажаю всім здоров'я, наснаги, скорішої перемоги України над окупантами. Слава Україні та її героям! Побачимось, бувайте!